Продовження кров'янистих виділень, довготривале маю на увазі, після завершення менструації, це дійсно, ну, ми підозрюємо певні структурні зміни в самих органах. Типу, варто в таких моментах звернутися до лікаря і провести ультразвукове дослідження органів малого тазу. Чи, не дай Бог, не відбулося ніяких гіперпластичних процесів, тобто, так як я казав раніше, наростання ендометрію і повного його невідшарування, тобто він залишається, даючи нам таку картину кровомазання. Чи немає ніяких тих самих міоматозних вузлів? Це теж доброякісне новоутворення, яке може бути в порожнині матки. Чи немає в нас аденоміозу, того самого ендометріозу матки, тобто внутрішній ендометріоз матки називається аденоміоз. І він може теж давати таку клінічну картину, як кров'янисті виділення вже по завершенню нормальної менструації, продовження оцих мажучих виділень. Або поліпи ендометрію або шийки матки. Теж варто виключити, тому що вони теж дають таку клінічну картину. І взагалі це не є, ну, доволі ненормальний процес продовження оцих мажучих виділень після менструації. Так що краще проконсультуйтесь в лікаря, щоб зрозуміти, чи з вашим організмом все в порядку. Ну, насправді таких методів скорочення тривалості менструації немає, ну, але якщо жінку там вона жаліється на те, що е, дуже рясні виділення, і це змінює якість її життя, то дійсно є такі методи кровоспинних моментів, які допоможуть зменшити об'єми виділень. Але насправді зупинити менструацію, ну, цього в нормальному менструальному циклі, от якби до мене було таке звернення, ну, насправді це зробити дуже важко, не втручаючись в гормональний фон. Тобто дійсно можна завалити організм іншими там гормональними елементами, де кров'янисті виділення, ну, вони не припиняться все одно одномоментно. Треба деякий час, напевне, день-півтора, щоб зупинити. Але, ну, я цього не рекомендую робити. Будь-які е, втручання в гормональний фон жінки, які не є виправданими, можуть нести певні свої наслідки, і часто ці наслідки негативні. Це не забороняється, але є певні умови. Тобто, якщо це ваш партнер, ви йому довіряєте, ви разом обстежуєтесь на інфекції, що передаються статевим шляхом, ну, в принципі, це якщо тут естетичних якихось моментів нема, що когось щось не влаштовує, в принципі, це можливо. Але варто знати, що взагалі рекомендується в таких речах застосовувати бар'єрні методи контрацепції, тобто надягати презерватив. Якщо ви з цим партнером не дуже довго, то все одно існують дуже високі ризики передачі інфекцій, які передаються статевим шляхом, наприклад, як там хламідіоз, ну, захворювання хламідіоз, трихомоніаз, гонорея, уріомікоплазмоз, сифіліс. Е, набагато е, організм жінки стає в такі дні набагато сприйнятливіший до отримання даної інфекції. Тобто я не кажу, що організм жінки несприятливий і поза менструацією, якщо займатися сексом без бар'єрних методів контрацепції, і партнер, чоловік, ну, є носієм даних захворювань. Проте в дані дні, ну, насправді не, не, не рекомендується відкрито цим займатися. Глобально для організму жінки ніяких наслідків це не несе. Існують великі ризики, крім інфекцій, які передаються статевим шляхом, заразитися ВІЛ-інфекцією, яка, на жаль, не вилікована. Тільки можна, ну, дещо залікувати, щоб продовжувати собі життя. Тому завжди варто думати, чи та пристрасть, іскра, буря емоцій варта того, щоб потім мати фатальні наслідки. Сподіваюсь, дана інформація була цікава і пізнавальна для вас. З вами був лікар-акушер-гінеколог Сігунов Олег. До нових зустрічей!